Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном Наталія Тукало, Оксана Кравчук працює за звукорежисерським пультом. На Дьогтянецьку толоку в суботу двадцять другого квітня запрошують усіх охочих організатори проєкту «Малі річки в Вінниці». І цього разу пропонують долучитись не лише до процесу прибирання, а й до обговорення концепції розвитку малих річок. Детальніше про важливість, актуальність та перспективи цього ґрунтовного документу, а також як відбуватиметься власне сам захід, впродовж ефірного часу поговоримо з нашою гостею, менеджеркою проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку міст Катериною Пісоцькою. Пані Катерино, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, насправді вінничан не здивувати заходами з прибирання території поблизу річок, поблизу наших водойм, адже час від часу вони і анонсуються, і, власне, відбуваються, втілюються. Зокрема, Дьогтянець – це пілотна річка в рамках проєкту «Малі річки Вінниці». І саме в просторі навколо неї завжди щось відбувається, якісь експериментальні речі, якісь дії, а потім все це масштабується на інші річки.
Так.
Хотілося б нагадати нашим слухачам та слухачкам, що, власне, таке проєкт «Малі річки», в чому його суть, мета, задачі.
Так, е, дякую. Е, отже, проект «Малі річки Вінниці» – це проект, який розпочався, мені здається, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, він, е, він, ну, наш інститутський, тобто це наше ка пе, Інститут розвитку міст. Е, і ми його розпочали ще декілька років назад, і все це почалось з пошуку взагалі таке, що таке малі річки, скільки їх у Вінниці, що ми маємо взагалі, і, і як це можна використовувати для себе, для нас. Отже, проект «Малі річки Вінниці» – це проект про важливість малих річок і повернення їх назад, ну, в нашу свідомість, взагалі назад в наше місто, тому що з розвит... з часом наші малі річки, від них всі відгороджувались, тому що не помічали, так, вважали якоюсь канавою, якась, ну, знаєте, у нас є таке висловлювання «річка вонючка».
Не помічали.
Ось це часто говорять про, про малі річки, але вони не вонючки, і вони от справжні річки, які існують разом з нами.
Комусь навіть заважають.
Комусь навіть заважають, так. Хоча насправді це не річки комусь заважають, а хтось заважає річкам текти. <laughs> Ось, тому це проект про повернення річок назад у місто, про привернення уваги до них, тому що це цінний ресурс, який поруч з нами, який ми не помічаємо. Отже, так.
Тема малих річок зазначена в концепції інтегрованого розвитку Вінниці до дві тисячі тридцятого року. Тобто вона на перспективу пропрацьована тема. Торік в нашому ефірі одна з гостей сказала, що річок, власне, малих річок у Вінниці понад тридцять. Сьогодні я почула інші цифри. Розкажіть, як ви їх шукаєте?
Так, дякую. Так, насправді Десь рік назад ми думали, що їх близько тридцяти семи, тобто близько сорока малих річок, про які нам було відомо, які ми бачили, брали з різних історичних джерел, які провели дослідження екомережі Вінниці, ми звідти брали.
Угу. Там має бути річка.
Так, так, так. Отже, ми базувалися на цих даних, але потім з процесом, як проект розвивався, ми самі ходили, досліджували, ходили на ці річки, дивились на них, щось від людей чули. І так вийшло, що ось недавно при підготовці концепції, ну, ми перераховували всі, які нам відомі, перероблювали цю загальну мапу річок по Вінниці, і перерахувавши, виявилося, що їх взагалі не тридцять сім, а їх вже в нас назбирало шістдесят чотири, насправді, по місту. Ось. І тому це такий...
Ця цифра може змінюватись.
Може ще змінюватись, так, тому що якісь річки можуть зникати, їх можуть бетонувати під землею, якісь можуть з'являтись, про які ми не чули, наприклад, і не знали. Ось, тому, да, це такий постійний процес пошуку. Немає е, кінцевої точки, але поки ми побачили, що їх шістдесят чотири нарахували.
І скажіть, пані Катерино, чому ця тема, тема малих річок, настільки актуальна сьогодні для Інституту розвитку міст?
Е, ну, взагалі, ця тема вже набула, набуває і давно вже в процесі набування популярності взагалі в світі, е, оскільки таке нехтування річками, воно було притаманне саме двадцятому сторіччю, індустріальному розвитку, промисловому, коли міста планували автомобілецентричними, всюди були дороги, магістралі, тобто плану, підхід до планування міст був іншим. І тоді малі річки від них відгороджувались, по них прокладали шосе, їх якось закопували, щоб будувати на них е, своє місто.
В процесі забудови вони зникали взагалі.
Так, так, так. Або під землю їх заганяли. Ось.
Угу.
І з плином часу, так як ми всі знаємо про екологічні рухи, про зміну, проблему зміни клімату, е, і про малі річки почали згадувати частіше, говорити про них. І згадали взагалі, що в нас таке є. І ось цей такий процес, такий рух почався взагалі по світу, що міста, які вже пройшли ось цей етап індустріального розвитку, вони більше стають, ну, звертаються до екологічних якихось практик і підходів до містопланування. Адже, наприклад, зараз зелене місто є одним із ідеальних міст, як одним із підходів. Ось, і тому почали повертатись до теми річок, згадувати, що вони взагалі-то були, і розуміти, наскільки це цінний ресурс, особливо зараз в нашому високоурбанізованому світі, де більша половина населення живе в містах. А міста, вони мають свій вплив на людський організм, часто негативний, і тому, і так само, як і на клімат. І тому, щоб зменшити ось ці наслідки нашого життя, такого стилю життя, то повертаються до екологічних практик і так повернулись до річок.
Людина в якийсь момент забула, що вона, власне, і сама частина природи, і річка частина природи, що все це має бути в якомусь екобалансі, і ми маємо існувати, співпрацювати з річками разом.
Так, так. Так.
І от найбільша, на вашу думку, проблема існування наших малих річок сьогодні саме в Вінниці?
Саме в Вінниці. Ем, найбільша проблема це, ну, взагалі ми коли...
Людина.
<laughs> Так, насправді так і є. Ми коли писали концепцію, у нас є там розділ про людей і людське сприйняття, як працювати з ним і що ми маємо. І найбільшою проблемою є несприйняття малих річок людьми. Тобто декілька, ну, ми поділили людей на декілька категорій. Найперша із них – це ті люди, які взагалі не знають, що щось є. Друга категорія – це люди, які знають, але вони нехтують цим свідомо, тобто там, ну, якийсь потічок, якась канава, да.
Не звертають увагу, да.
Третій тип людей – це ті, які знають, що там щось є, і користуються цим, але користуються таким чином, що вони обмежують доступ інших людей. Наприклад, ставлять паркани або там щось роблять на цих річках. Ну і четвертий, ну, такого у нас найменше поки, на жаль, але це найбільш свідомі люди, які знають... А, ні, ні, перепрошую. Четвертий тип, це я про п'ятий вже заговорила, четвертий – це ті люди, які знають, усвідомлюють цінність, не привласнюють собі, але не наважуються щось робити, оскільки, ну, в них немає мотивації, або вони думають, все одно там щось побудують, або я нічого не зможу. Ось, ну і п'ятий тип – це ті, які от свідомі і намагаються щось робити. Отже так, найбільша проблема – це те, що малі річки в нас, немає їх на свідомості, вони не існують на нашій ментальній мапі нашого міста. Вони часто стають об'єктами забудови, на них не зважають, і у нас навіть дивна є дуже кореляція, на малих річках завжди є гаражні кооперативи. Дуже часто між гаражами десь тече якась річечка.
Який зв'язок? Ну, якось так.
Да, да, і це дуже поширене явище. Або яких закопують під землю, будують на них нові Ж К, наприклад, набережний квартал побудований на Тяжилівці, зокрема. Ось, тому у нас найбільша проблема – це нехтування.
Ви коли ось фіксували, виявляли нові, додавали, коли досліджували річки малі, переважно вони у якому стані сьогодні в місті?
Ну, якщо по п'ятибальній, ну, десь на два з половиною, три, можливо.
Якщо по п'ятибальній системі оцінки. Сумно.
Ну, найбільше, да, але є позитивний момент в тому, що у нас багато малих річок, вони хоч і можуть бути засміченими, але тим не менш вони не зариті під землею. Тобто з цим можна ще щось робити. Тобто це не безвихідна ситуація. Вони можуть бути десь занедбаними, текти, про них ніхто не знає, але вони є, і в них навколо них є зелений простір ще не забудований, в чому нам дуже пощастило. Ну, якийсь відсоток, звичайно, вже забудований і втрачений, але тим не менше.
Можливо, ну, це така моя суб'єктивна думка, люди не помічають, що вони живуть посеред річок разом з тими річками, тому що не всі вони мають назву. Я пам'ятаю тільки Тяжилівка, ну, можливо, є ще більше, на старому місті забула назву, П'ятничанка, от там, де я от мешкаю, я знаю, що вона там є.
Так. Угу.
Які ще? Вінничка, Вишня.
Вінничка, Вишня, Дьогтянець наш пілотний.
А що на старому місті? Нагадайте, забула.
Е, на старому місці там поки втрачені нами назви, ми їх намагаємось відновити.
От якби їм дати ім імена, було б, було б гарно.
Так, так. Е, саме про це ми також... А, ще Вінничка, ви казали вже про Вінничку, так, да.
Вінничка, так.
Е, ну, це найбільші такі річки, які найпомітніші на території міста.
Тяжилівка, Вінничка. Угу. А всі решта імен не мають.
А ну, в якихось є. Наприклад, недавно ми знайшли е, річка, яка називається Вельбашівка, це по історичним джерелам. Вона тече аж на самому межі міста Вінниці, там водоканал іще вище.
Угу.
Ось, але ми знаходили якісь така річка, Сонниця є, вона теж тече там по красиві імена.
Ну, красиво ж. А якщо звертатись до людей, до жителів саме тих районів, де вони протікають, І питати в них назви, радитись.
Ми так і плануємо. Так, так. Е, відсутність найменування річок – це теж одна із проблем, яка заважає їх якось сприймати людям, тому що це просто якийсь струмочок, немає назви. Тяжилівка, всі знають, що це річка, наприклад. Е, і ми також будемо працювати над тим. До речі, ми коли ми запустили е, на своїй сторінці, і вже на сторінці нашого мера Сергія Моргунова також є пост про нашу концепцію і запрошення на Дьогтянецьку толоку. І там, зокрема, є посилання на коротку і довгу версії нашої концепції, і є Google форма, яку можна заповнити, де ви можете вказати, якщо ви знаєте якісь назви річок, або у вас є якісь пропозиції до нашої концепції, їх можна заповнити.
Угу.
Ось і, да, зокрема, і про це ми будемо говорити з людьми на нашій толоці.
Ось, власне, толока суботня двадцять другого квітня – це не лише про прибирання, тому що раніше ми розповідали, що відбувається толоку. Власне, Дьогтянець така, ну, передова в цьому плані піонерська річка, якщо можна таке слово до неї використати. І ми там говорили про знищення шкідливих рослин, я пам'ятаю, золотушних, да, да, інвазійних, які агресивні, які, від яких варто позбавлятись.
Інвазійних видів, так.
Суботня, ось яка в найближчої суботи буде акція, трішечки вона буде не така, вона буде вже якась, ну, екологічно просвітницька, і ви будете обговорювати з людьми концепцію розвитку малих річок. Чому виникла необхідність, що, ну, треба таку концепцію створити, ви, власне, її вже створили, і що треба людей залучити до її обговорення?
Так. А, ну, власне, виникла потреба, тому що в нас є багато чимало малих річок у місті. Зараз ми взяли Дьогтянець як пілотну, бо ми на ній напрацьовуємо, це метод проб і помилок. Тобто там є всі проблеми і конфлікти, які можна, ну, більшість, які можна зустріти на всіх малих річках, і тому поки ми працюємо з цією, ми напрацьовуємо якісь механізми роботи з іншими річками. А, чому?
Вчитесь ви і вчите людей.
Так, так. Чому було важливо написати цю концепцію? Тому що потрібно якось затвердити і закріпити наші підходи і методи роботи з малими річками, і інтегрувати їх на всі, поширити на всі малі річки. Оскільки ми, як організація, ми не зможемо е, працювати одразу зі всіма. Ну, ми не зможемо перетворити чисто фізично, це не дуже важко. Це треба мати величезну команду людей, у нас вона не дуже велика, е, щоб працювати з кожною із шістдесяти річок. Тому ми хочемо зробити таку концепцію, щоб десь затвердити ці підходи, рекомендації роботи з малими річками, е, щоб е, якщо хтось живе поруч з якоюсь малою річкою, або хтось планує будувати щось біля малої річки, вони могли заглянути в цю концепцію і подивитись, як їм діяти, куди звертатись. Зокрема, так, зокрема, на основі цієї концепції ще буде створюватись координаційна рада малих річок, тобто це буде такий інструмент, ну, це буде, зокрема, ми, коли до нас будуть звертатися різні там забудовники, люди, які хочуть щось біля себе зробити, неважливо, будь-які ініціативи, і потрібно їм, біля них буде, наприклад, мала річка, забудовник хоче щось будувати, біля нього мала річка, і це потребує окремих заходів.
І як правильно це робити?
Тобто, якщо він там будується, він має враховувати таке, таке і таке. І це ми закріпляємо в концепції. І в цій, ну, потім новоствореній координаційній раді буде.
Ті, хто буде забудовувати, вони, напевно, обов'язково потім Змушені бути брати дозвіл на таку забудову поблизу річки, так?
Е, так, так. Так, так. Вони муситимуть е, звертатись до цих рекомендацій. І навіть е, взагалі зі сторони муніципалітету, якщо захочуть облаштувати якийсь публічний простір на березі якоїсь річки, якщо буде такий запит від громадян, від наших містян, то в них вже буде, типу, рекомендація, як це зробити краще. Типу, ну, дизайн на їх смак, наприклад, там, що де поставити, але от є там, що це мають бути природні матеріали, що це має не перешкоджати руслу річки, там, ну і таке інше.
Ну, контроль має бути, але щоб це, той контроль не перетворився, знаєте, на суцільні штрафні санкції, <laughs> що людина захотіла щось зробити, наприклад, створити якусь рекреаційну зону, а далі, крім штрафів, в неї нічого немає.
Ну, головне, напевно, правило – це просто не зашкодити.
Не, та, не нашкодити.
Не зашкодити.
А чи не буде це виглядати в майбутньому як, ну, таке втручання людини? Ну, от якраз не нашкодити. Захотіли таку рекреаційну зону, а зробили, вирізали всі дерева і скосили всю траву, не знаю, ну, якось так.
Ну, це не входить в наші погляди і підходи до того, як облаштовувати зони навколо річок.
То не прописано в концепції, так?
Так, так. Е, потрібно максимально зберігати природність території, природність русла річки, максимально не чіпати його, щоб вона собі текла. І насправді річки набагато чистіші, коли вони течуть в своєму руслі, з землі, з рослинками, ніж коли вони забетоновані в цих лотках таких, знаєте, бетонних. Вони, в них там вода стає бруднішою, тому що вона не може самоочищатися. І ну, ті ж самі болота і вогка місцевість, вона теж є своєрідним фільтром для води, тому від болот теж не потрібно позбуватись насправді.
Але болото то комарі.
Ну, <laughs> то природа, так.
Але то природа, в якій ми живемо. Ви коли готували цей ґрунтовний документ, як ви його називаєте, концепцію, ви залучали експертів, якихось спеціалістів, фахівців, можливо, до закордонного досвіду звертались.
Взагалі, весь наш проект – це про співпрацю з різними експертами, з різними фахівцями, і не тільки з України. Ми на початку, тільки коли проект взагалі виникнув, це було на базі співпраці Вінниці з, ну, інтернаціональною програмою Connective Cities, де одна наших співробітниць, наша керівниця проекту Чайковська Яна, вона взагалі в неї виникла ця ідея, тобто це все побудовано на співпраці. В основному, звичайно, працюємо ми з Вінниці, з інституту над цією концепцією, над цим проектом, але ми завжди залучаємось якоюсь підтримкою міжнародних експертів або міжнародними матеріалами. Ми читаємо різні концепції, як, як це працює в світі, і вивчаємо міжнародний досвід.
А як це працює в світі? От, ну, власне, чи бачили ви, ви, ваші фахівці, ваші колеги, як це практично в європейських?
Так, звичайно, так, наприклад, Так, наприклад, в Швейцарії, вони, ну, наша колега Яна, вона там була, рік жила в Швейцарії, вона ділилась досвідом, як вони облаштовують, в них це, вони це дуже цінують, в них це дуже популярний вид відпочинку, можна піти просто помочити ноги в якійсь річці, або там діти граються.
Гарний такий досвід.
В Польщі навіть такі приклади, можна далеко не ходити, здається, в Любліні щось таке є з малими річками, так, так, так.
Є, є. Так, <laughs> гарно.
Гарно, і ти ходиш босими ногами по траві, це взагалі якось так надихає.
Так, так. І в нас ще така можливість, насправді.
Так, у нас і річок вистачає. Як виявляється, шістдесят чотири – це і струмки, і потічки, які, які є сьогодні. І якщо в них ще будуть назви, якщо ці назви люди будуть знати, що в них є такі назви, і де ти живеш?
Так. М.
Я живу біля річки такої. Тобто не лише Південний Буг, який ми дуже любимо, але Південний Буг – це всі малі річки, всі струмки, які його живлять.
Так. Разом взяті. Так. Живлять.
І якої реакції ви очікуєте від тих, хто долучиться до толоки? Я маю на увазі щодо обговорення концепції. На які поради, можливо, ви очікуєте від людей?
Ми очікуємо запросити людей на публічне обговорення нашої концепції, де ми їм презентуємо наші, ну, плани взагалі, розповімо їм про ті рекомендації, що ми сформулювали на базі наших там досліджень і роботи, і будемо з ними це обговорювати. Запропонуємо їм ті потенційні проекти, які ми вже запланували, що можна буде змінювати, бо це концепція до дві тисячі тридцять п'ятого року, і там у нас намічені приблизний план різних проєктів по різним річкам, ми їх презентуємо людям, запитаємо їхню думку.
Угу.
Ми очікуємо, що всі наші учасники будуть активно залучені, поділяться щось, будуть давати коментарі з приводу наших рекомендацій, можливо, хтось щось знає ще, можливо, хтось знає якусь річку, можливо, хтось живе біля якоїсь річки, де б він хотів щось бути, а її немає в нашій концепції, наприклад, або цієї місцевості немає. Тому ми очікуємо на такий фідбек позитивний.
Концепція десь сьогодні її можна вже побачити, і до якогось терміну можна вже сьогодні давати свої поради, коментарі.
Так.
Де її можна знайти?
Її можна знайти на нашій фейсбук-сторінці «Малі річки Вінниці» або фейсбук-сторінки Інституту розвитку міст. Нещодавно сьогодні вийшов пост на сторінці Сергія Моргунова, нашого мера, теж можна знайти в Фейсбуці і ознайомитись. Там є посилання і на концепцію, і на <clears throat> опитування.
От у контексті важливості такого документу, концепції, важливість і роль у таких заходів, акцій, яка відбуватиметься в суботу. Тобто без прибирання все одно нікуди.
А, взагалі, ну, тут справа навіть не стільки, скільки в прибиранні, що це як більше привід зібрати людей і зробити щось корисне, і ще й під час до цього про щось поговорити корисне, що нам зараз потрібно. Взагалі, ми в своєму проєкті керуємось партисипативними практиками. Партисипація – це приймати участь в чомусь. Тобто ми залучаємо максимальне коло дотичних до нашого проєкту людей.
Угу.
Це і містяни, там можуть бути представники бізнесу, представники міської ради.
От лише захотів, от прям з язика зняли.
<laughs>
Хто може долучитись? На яку категорію людей ви найбільше очікуєте?
В цю суботу?
Так.
А нам байдуже, взагалі, хто хоче, нехай приходить. Сім'ї з дітьми, може, якісь фахівці, взагалі, просто небайдужі люди. Це у нас буде поки громадське обговорення, а на наступному тижні в нас ще планується експертне обговорення саме з представниками суміжних галузей, там, з різних департаментів міської ради, з якими ми презентуємо. Тому в цю суботу хто всі бажаючі, всім будемо раді, нехай діляться думками і досвідом.
Як взагалі сам процес буде відбуватись? Спочатку прибираємо, чистимо, потім обговорюємо, чи це все буде Комплексно і одночасно?
Е, ну, ми запланували спочатку обговорити е, нашу концепцію, це все вияснити, проговорити, поговорити з людьми, відчути їх, почути їхню думку, перепрошую, а потім вже перейти до прибирання безпосередньо.
Люди, які беруть участь в таких заходах, це одні й ті самі особи, чи все-таки час від часу долучаються інші? У нас сорок шість тисяч переселенців у Вінниці.
Так.
У нас от їхня роль, можливо, вони також захочуть взяти участь.
Ми не проти, ми відкриті для кожного або кожної, хто забажає взяти участь.
Сьогодні це і їх місто також.
Так, так, ми не проти, нехай долучаються, нехай діляться, може вони живуть поряд з якоюсь річкою і в них свіжий погляд на щось, ну, типу, вони тут не жили, вони переїхали, вони бачать якусь річку, в них є якісь рекомендації, або може поділитися якимось своїм досвідом з іншого міста. А ми взагалі, а, перепрошую, можна першу половину <laughs> вашого запитання?
Я вже забула. Я маю на увазі важливість таких заходів в контексті концепції і наскільки хто може долучитись, да.
<laughs> А, хто долучитись? Будь-хто, всім раді, всім, буквально.
Всі охочі можуть приходити.
Всі охочі, всі, хто не боїться.
Чи потрібна, ну, якась реєстрація, чи, чи просто без реєстрації?
Ні, без реєстрації. Просто приходьте.
На що варто звернути увагу? Ну, тобто, що з собою взяти, а що не брати?
Угу. Ну, найперше, це зручно одягнутися, оскільки в нас така дуже дощова весна, і це ніяк не проходить, то, звичайно, бути готовим до болота, вдягнутися якесь зручне взуття, старе взуття, можливо, гумові чоботи, хто щасливий їх мати, і приходити до нас, взяти з собою якусь водичку, якщо вам потрібно, ну і все.
А якщо дощ?
А якщо дощ, то ми будемо думати над перенесенням.
Зрозуміло.
Це все залежить від погоди.
Добре, прийшли люди, ви обговорили, от які далі плани щодо концепції, як ви далі будете все з нею працювати?
А, так, як я вже е, згадувала тільки що, ми ще плануємо обговорити це в експертному колі, саме фахівців з міської ради, презентувати їм нашу концепцію, почути їхні думки, рекомендації, їхній професійний погляд.
Угу. А коли планується така презентація?
А, це планується двадцять п'ятого квітня.
Угу, то це вже на днях.
Так, так, дуже скоро, на наступному тижні.
Угу.
Потім планується презентація концепції міському голові і потім вже затвердження її на, здається, травневій сесії.
Ну, я дивлюсь, що пан Моргунов підтримує ваші ідеї сьогодні, тому що питання природи, питання захисту природи, екології і захисту малих річок насправді важливе.
Так.
Хоча сьогодні достатньо складний час, в який ми живемо, непрості умови, але люди мають берегти все і сьогодні також, не забувати, що ми частина природи.
Так.
Я думаю, варто розповісти ще, коли ви зустрічаєтесь і де, бо ми говоримо, говоримо, Дьогтянець.
Так. Так, це буде в суботу, двадцять другого квітня на одинадцяту ранку. Вхід в Вишенський парк зі сторони електромережі. Там, де є церква, ви знаєте, яка там довго будується, ось там якраз тече і Дьогтянець, він там впадає в річку Вишню.
Ще те, що я випустила, чи будуть Саме в документі, в концепції прописані, ну, напевно, там є якісь розділи, найголовніші підпункти.
Так.
Чи будуть там прописані е, створення от таких рекреаційних зон, про які ми вище говорили, чи там від, відмічено це?
Угу. Е, так, в нас взагалі буде складатись концепція, складається з чотирьох основних розділів. Це про екологію, про людину, про простір і місто, тобто взаємодію цього проекту з містом. А, і в кінці самому там є наші рекомендації і е, перспективні проекти, які в нас будуть. Ось, і там ми якраз таки описуємо наш план, е, дорожню мапу того, як ми будемо рухатись далі в часі. І там буде про ось ці проекти, мапи будуть прикріплені, там дуже багато мап <laughs> з малими річками, як ми це бачимо, як ми об'єднуємо річки в коридори і як це все може виглядати.
В концепції вже є промальовані такі мапи вже сьогодні.
Так, в нас там є мапи з малими річками. Звичайно, не можна ж людям <laughs> говорити, не показуючи, це дуже важко зрозуміти.
Ну так.
Да, то в нас там багато різних мап з різними річками, перспективними проектами, як вони все поєднують, поєднуються. І
шістдесят, буквально у нас трішечки залишається, шістдесят чотири малі річки. Е, є райони, де немає річок, чи вся Вінниця на мапі в річках?
взагалі, більш-менш вся Вінниця майже рівномірно в річках. Вони є і на Вишенці, і на Зам... от на Замості менше трошки, і на Замості, і на Тяжилові, і на Старому місті, і в центрі міста навіть. Вони є всюди, насправді.
Будемо їх берегти і запрошувати всіх, всіх наших вінничан і жителів нашого міста, щоб ми всі берегли річки.
Будемо берегти. Так.
Отже, в суботу, двадцять другого квітня, всі охочі можуть приєднатися до толоки поблизу малої річки Дьогтянець. Збір за адресою Келецька біля електро...
Вхід в Вишенський парк зі сторони електромережі.
Початок об одинадцятій годині. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була менеджерка проєктів відділу урбаністики Інституту розвитку, розвитку міст Катерина Пісоцька. Провели ефір журналістка Наталя Тукало та звукорежисерка Оксана Кравчук. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую.